В медицині назріло справді багато проблем, про які треба говорити. В Житомирі зросла кількість хворих на туберкульоз, причому третину виявили вже на останній стадії. Зростає кількість хворих на онко. Дуже турбує, що невчасно і не в повному обсязі надходить вакцина для дитячих щеплень. Недофінансування медицини позначається і на стані самих медичних закладів, забезпеченні їх апаратурою і так далі.
Найбільшою на сьогоднішній день, з моєї точки зору, проблемою це є детальний і ретельний аналіз існуючих потужностей і можливостей міста для того, щоб в умовах обмеженого дефіциту все-таки зрозуміти, що треба першочергово, а що треба на другу чергу фінансувати.
За показниками на фоні області Житомир виглядає дещо краще, адже все-таки обласний центр. І все ж на колегії зосередили увагу на проблемах, шукали шляхи їх вирішення.
Ми піднімемо питання, які є проблематичними. Це сьогодні захворювання на туберкульоз, онкологічні захворювання, це сьогодні забезпечення медичними кадрами наших лікувально-профілактичних закладів, це сьогодні фінансування галузі.
Добре, що міська влада не стоїть осторонь медичних проблем.
І я думаю, що саме підняті проблеми в ході наради нашої будуть винесені в сесійну залу депутатську, донесені до депутатського корпусу і вважаю одним з пріоритетних напрямків фінансування міського бюджету – це соціальний захист, медичний захист, спорт, школи, дитячі садки.
І медики, і тим більше пацієнти чекають покращення медичного обслуговування. Хочеться вірити, що на колегії знайдено шляхи до цього.